Христа постійно розпинають. В словах лукавих і гріхах брехні так часто зневажають і ті, що ходять по церквах. Христа постійно розпинають, коли від бідних все крадуть і у страху відпочивають, коли у золоті живуть. Христа постійно розпинають і ті, що війни нам несуть, Його ім'ям зло прикривають, коли людей вбивають, б'ють. Христа постійно розпинають і у житті, і на грудях, коли й рідним зла бажають і не дають любов в роках. Христа постійно розпинають в словах, у діях, у думках, коли й бідних зневажають і проклинають у роках. Христос – любов і милосердя, це світла сила доброти. Він приклад світла і осердя, завжди із словом ти прости. Хто вміє слухати і любити, добро нести в чиєсь життя, то значить вміють ті й жити. З Христом і підуть в майбуття. Христос дійсно це та світла сила, це любов, це повага до слабішого за себе, слабшого. Це завжди милосердя. І я впевнений, що Україна, маючи любов у грудях, неодмінно переможе над злом. Неодмінно повинен настати мир. І нарешті світ, в тому числі й Україна, жити у гармонії і світлі. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, тільки всього найкращого. Нехай Христос і янголи-охоронці всіх вас оберігають, як і наших героїв, захисників, захисниць на полі бою. Нехай нарешті скінчиться ця клятуща війна, і люди вже нарешті заживуть. Не опускаємо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.